Богдан, допоможи мені з вибором добавки для набору маси, а то я не можу визначитися, що мені взяти: протеїн або той же самий гейнер. Звісно ж, друже, я тобі допоможу з вибором твоєї добавки для набору маси. Але для того, щоб тобі допомогти, мені потрібно телепортуватися в одне місце. Як це? Дивись! О, так ще краще. Ну, почнемо з того, як всього лише за одну хвилину визначитися в тому, що обрати для набору маси: протеїн або гейнер. Якщо вам набридло витрачати багато часу на те, щоб визначитися, дивіться це відео до кінця. Для початку ми розберемося, навіщо тобі ці добавки і чим вони відрізняються одна від одної. Якщо твоєю головною метою є набір якісної м'язової маси, то найкраще для тебе підійде протеїн. Це чистий білок, і він допоможе тобі набрати якісну м'язову масу та не набрати зайвого жиру. В одній порції в ньому всього лише вісімдесят чотири калорії та цілих дев'ятнадцять з половиною грама білку. Друге, якщо твоя мета є набір загальної маси тіла, то в такому випадку тобі найкраще підійде гейнер. Це білково-вуглеводна суміш з великою кількістю калорій. Це якраз те, що тобі потрібно для набору загальної маси тіла. До речі, в одній порції цілих триста дев'яносто одна калорія та цілих двадцять грам білку. Але зауважу, що це порція, в якій сто грам гейнеру. Тому ж самому протеїну на порцію двадцять п'ять грам прийде цілих дев'ятнадцять з половиною грамів білку. Тоді обирайте. Якщо ваша головна ціль – це набор загальної маси тіла, то обирайте гейнер. А якщо ваша ціль – це набір якісної м'язової маси, то це протеїн. Зберігайте це відео для того, щоб не втратити його. І до зустрічі у наступному відео. Дякую тобі, Богдане! Ти заслуговуєш на підписку. Підпишись на тебе.